Дорофеївна!
А ключ у мене.
Мабуть, вона в хаті.
Та є, є дома.
А ну, сідай.
Там
Закрито з надвору, десь на дворі.
До вулиці саме почетне звання і всі молоді годи віддала цій справі <coughs> Дорофеївна. От.
Дивіться, не повступайте.
Та ви так.
Да. Так що
Дорофеївна, сьогодні День сільського господарства.
Ми вас вітаємо, Дорофеївна. Здоров'я, миру, поваги від дітей, радості від внуків, правнуків, щоб бабуся ще у правнучки на свадьбі, ну, з паличкою посиділа. У правнучки, не у внучок, у правнучки.
Спасибо.
Так. Перестань.
Ой, собачки які хороші.
Все буде добре. Нам якби мир настав. І все ми
Тетя Люся, поздравляю вас з Днем сільського хазяйства.
Ми живучі. Ми живучі, ми скрипучі.
Желаю вам щастя, здоров'я.
Ми все витерпимо, нам аби мир настав.
Всього самого найлучшого.
О, якби швидше вже.
А ти вже все це фотографіруєш.
Дай вам Бог здоров'я, щоб ви
Та йоп твою мать, це отакого люд.
радували і нас, і внуків, і дітей, і всіх. Все таке ви одробили стільки 50 год на тому тракторі.
Да.
Піднімали хазяйство, цілину піднімали, їздили, на градку получили.
І в Казахстані була.
Боже, дід надів цей фрак свій.
Дай вам Бог здоров'я.
Пошли в хату, що ж на дворі.
Все.
Та ні.
Чого нам, тьотя Ліда?
Та ні.
Чого?
Євгенівна.
Люсечка, хата відкрита.
Ви прийшли, поздравили, а ви собі займайтеся.
Хата Настя ж.
Іди, іди.
Хата, кажу, Настя ж відкрита, фіртка Настя ж, все в мене Настя ж, понімаєш?
Да.
Євгенівна,
Ну що це?
Ну,
зайди в хату, зайди.
ну давай, дай.
Ніхто не роздувається в мене.
Ніхто. О.
Сюди ж собаки повискакують. Ось бачите, що я роблю?
Бачимо. Я Люсі казав, коли що Люся, подивися, диви. Баба плете, ти бачиш коврики які?
О, от що не вмію, то не вмію. Все наче так оце, а оце я не вмію таке делать.
Це ж там хлопцям
Ідю. Треба колись, щоб ти показала, як Бардачки кругом.
у цьому під задницю, ось на стілець ложиться і під ноги.
Ой.
Нічого.
Люсічка, а це ти дарма, оце я тобі кажу.
Та ні, просто посидіть, віддихнуть.
Де?
Ідіть, ідіть, закривай.
Де воно куча яка. Колекція, де.
Боже, скільки ж їх тут, а? Хто посчитає?
Це ж баба внукам купляла.
Ні,
Це
Да?
це її колекція.
Марінини всі.
Це Марінина.
А воно ще стільки люди. Ти бачиш?
Та підождіть ви.
Це
Де, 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 де.
Боже, стільки ж їх.
Де?
що, холодно? Євгеній?
О, геть і темно воно є.
Тарас Шевченко, де. То ви вишивали?
Да, як же.
Ого.
Ох, я тільки що Вовки показувала.
І Люся, да, бісером.
Рушника Софії бісером вишиваю. Жолуді в калині. Дуже гарне, але ж
Оце колекція.
бісер та й дрібнюсінечки.
Але ж гарно, да.
Я мені
О, візьми подушку підложи.
важко. Ні, ні, не надо.
Пожалуйста, інструмент, скрипка, баян, акордеон.
Не надо. Усе.
Там скрипок оного.
Да.
Воно і баян, і це все.
Ну та що ж, музиканти є тут.
Да.
Ох, як у музеї, як тут
Нема вже музикантів, вони всі
Нічого.
Музиканти не хочуть.
покинули.
цікаво, га?
Баба скільки провчила, грошей викинула, а музиканти. А в мене гармошка, Люся. Хтось прийшов на вхідчини з гармошкою.
Ну.
Грали, грали на ній все. А тепер вона оце 40 год
Лежить.
лежить у мене у кладовці, у шкафчику. Я перепитала всіх, тоді ж і дід Адась приходив, бо це ж Колін хрещений батько. І це, і Петро був, і все. Хто приніс ту гармошку, не знаю. І вона це так лежить у мене там уж.
То може Петрова?
Ні, ні.
Ні?
Не.
Петро як на Афгану їхав, ми йому таку червону ромашку купили, <coughs> подарили.
Ага.
То це, то не, ну це акордеон.
А сюди. Да. Я колись хотіла й на гармошки навчитися.
А то гармошка. А Сонька моя хоче на гітарі. Бабусю, я так хочу на гітарі навчитися.
Нема в мене гітари, оце.
Я кажу, а в нас же ж була гітара. І їхали хлопці в ліс. Заїхали до Владки. Владка ж ото на домбру, а потім на гітару ходила. Влада, дай ми завеземо. Вона їм дала, і так по сьогодні вони її не завезли, ту гітару.
А.
А зараз я не знаю, чи де є в шполі такий магазин, оце по інструментах, чи немає. Геть я чогось геть ніколи я не бачу, де тепер ці гармошки, гітари продаються, то ж воно тут унизу був ото магазин, там ото ці телевізори, ото все продавав цей покойний Буткевич Петро.
Щось я і я не наблюдав. Ну да.
І от там же ж інструменти були, а це геть немає. Ти подивилася, який буфет, йому ж ціни немає.
Да. Я ж кажу, як музей.
Це ж ручний, ручної роботи.
Це мені подарила, знаєш хто, Сара Ароновна.
Не знаю я такої.
Геть іде, бачиш, та ти що.
Якесь червоне дерево чи що?
У баби Таньки там стоїть, Люда, оце отака шкафа. Шкафа така двопольна на верхню цю. Отак от уже з вирізами, з такими цими фокусами.
То сохрани її.
Та вона вже в шашлях там у баби, то, мабуть, ще прабаби.
Обробити ті
Оце баба гостей гощає, а?
Та, ми ж не проти.
Да.
Ми поснідали.
Ох, і поснідали, да.
Все, да, все, всім довольні. Думаємо, зайдемо, бо так життя пробіга, пробіга, пробіга.
Да, трошки.
От, оце. А так воно ж.
Пробігло, пролетіло.
Да. Я кажу, що надо, як це надо було? У 4 утра встать, попоратися, до 10 вечора в тому полі, приходить і стройка, і построїться, і построїться з такою роботою, і порається, і строїться.
І опять порається, да.
Євгенівна, були 100-часові вахти. Це ж ми до 2 часов копаємо буряки ночі.
Да.
І на 6 часов уже на роботу ранку.
Да. Да.
І хазяйство повний двір.
Да, я помню, а я помню, приходжу з роботи, Вовка, на столі записка, ми вже ж тут жили.
Ага.
Люся, я поїхав у ЗАГС старшим боярином на свадьбі.
Ага.
А ти купи подарок, бо увечері ж на свадьбу йти. Думаю, йобнута людина, блядь, дитину має, старшим боярином на свадьбі. Куди його вже, блядь, занесло, хер тебе знає. Але чоловік сказав закон.
Ну да, надо исполнить.
Надо исполнить. Ну, проблеми не було, бо тут же ж магазин унизу, я пішла, купила постільний набор. І да, приганяється. Де ти, ка, на свадьбі? Галька Сичиха дружка, а я боярин, це, Люськович рішив узаконить, він же ж казав на Івана Люськович, рішив узаконить отношення.
Ага.
Короче, нам на свадьбу ввечері. Ну то що, погладила, вділи, ну прийшли ж, все. Отаку стіл через усе.
Ага.
Да. Посідали, ну вже ж всі ж тут живі були. І так попало, сидю я і Бульда. А у Бульди, ти помниш, отакі пальці?
Ну да, набалдажники такі.
Да, набалдажники. А він отаку якось підпер отакого, ну вже ж врізали, да. І сидить, а цей палець же ж отакий це.
Ну, да.
А я до того пальця візьми.
Свого, да.
Та й притулила отако свого. Всі позаливались, він проснувся вже це. Чого вони сміються? Я кажу, я не знаю, чого вони сміються.
Попадали всі. А Дорофеївна циганське таке це наділа, юбка така циганська із тими цими дзвониками. Ой, Боже, а все, а помню, як на стелю до тебе, блядь, всі мужики прийшли і нас троє, ти представляєш?
І що робить?
А вони сидять, вилками там перекидають нам нагору. І сидять. Я ждала, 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 ждала. Виглядую. Кажу, чуєте, якщо ви думаєте, що нам дадуть снідать, обідать, ви ошибаєтеся.
Ну да.
І якщо ви думаєте, що ми втрьох скидаємо стелю, ви в карти сидите, гуляєте, блядь, кажу, а ми утрьох же ж ми не скидаємо.
Да. Та Боже збав, ти що?
А Микола у мене в героїновці тоді вже лежав. Що робить? Кажу, лізьте сюди. Один буде накидать, другий чоботами притопче, я бистренько рукою замажу, і ми...
Ну да.
Діло буде ж ворушитися. Вони там ще щось поумнічали, поумнічали.
Ага.
Я кажу, щас і ми злазимо.
Да, та й буде.
Ми повинні людині скидати стелю сьогодні.
Ну да, як прийшли, конечно.
Людина заколола кабана, наготовилася. От. А ми повинні роботу їй зробити. Ну, бачать, що. Вилізли, вилізли хлопці. І тут ти кидаю бистро, так, сюди ще одні вила, давайте бистро, бо ми щось за цими трьома, блядь, не вспіваємо. Вельми, Надька ж на стелі, Євка, і я. І ми бистренько та й ляпнув, та й раз чоботом шух, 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 шух.
Розгладив.
Я це раз, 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 раз. І ми пошурували, пошурували, пошурували. Я не пам'ятаю, ну, до часу 3, мабуть, чи 4 ми скидали.
Та тоді бистро.
Я не помню.
Я ж кажу,
Я не помню.
До двох буває, ну як люди роблять, да.
понімаєш, бабів багато, а тут не було.
Да.
А чого не було? Тому що вона ходила ось, як треба щось привезти чи що. І вона ж гроші не брала, сказала, що прийдете на стелю.
Ну да.
А жінки що? А жінки не хочуть.
Та як же ж.
Я піду.
Да.
Чоловік пішов, чоловік пішов. І так вийшло, їх 50 душ, мабуть, сюди прийшло. Це точно, що їх так і...
То да, а мужики одні, да.
А одні ж мужики, да, а немає ж жінок. От. То це, я ж кажу, то ми оце тут тоді.
Я в когось.
А тут і Колька приїхав мій. Зайшов у хату, а в мене каструлі всі перемиті, перешкрябані на плиті догори дном, одна на одній. Він каже, ти щось собі їсти вариш? Я кажу, в мене сковородка в роботі. <laughs> Що мені? Два яйця жарила, водички на сковорідку налила, жменю макаронів кинула.
Ну да.
Люда, що ти там пишеш?